Ми починаємо нову тему е, кут вимірювання та відкладання кутів, бісектриса кута. Сьогодні ми розглянемо не весь параграф, ми не встигнемо весь, а частину цього параграфу. Нагадую, параграфи поділяються на такі підпункти. Є підпункт три один, три два, три три. Так, ну, е, по-перше, що таке кут? Ми вивчали і в п'ятому, шостому класі, вимірювали їх, відкладали. Але такі чіткі означення, як зараз уже в геометрії, ми ще не формулювали з вами. І так, у нас з вами, е, нагадую, ми вивчали, що у нас є прямі промені відрізки. Да? І якщо два промені розташовані певним чином, то вони можуть утворювати кут. Нагадую, у нас з вами були промені доповняльні, да, які мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, то такі промені теж утворюють кут. До речі, такий кут є розгорнутим. Далі, якщо у нас промені не є доповняльними, да, але вони мають спільний початок, то можна побудувати їх таким чином, наприклад, да, і е, тоді утвориться кут. І так, дивіться, означення. Кутом називається геометрична фігура, що складається з двох променів, які називаються сторонами кута, які, які виходять з однієї точки. І ця точка є вершиною кута. Зверніть увагу, тут не сказано, що вони там доповняльні чи не є доповняльними, тому і в першому, і в другому випадку утворюються у нас кути. Так, далі, як же позначають кути? Я одразу беру малюночок. Кути позначаються або, давайте, ну тут не дуже зручно, наприклад, я побудувала кут. Можна наші промені позначити маленькими латинськими буквами А і Б. Тоді кажуть, ми побудували кут, і в круглих дужечках маленькі букви, які позначають сторони цього кута. Кут А Б. Ну, таке позначення буває рідко, ну, це от на початку, в сьомому класі, а в старших класах рідко використовується таке позначення, але воно теж має місце. Далі, кут можна позначити точечку тут, да, тобто вершину, і сказати, що це вершина А. І тоді можна сказати, що на малюнку ми зобразили кут А. Нагадую ще з попередніх класів, що кут позначається коротким таким символом, і це означок кут. Можете собі дописати.
Дивіться, обов'язково потрібно його записувати, тому що якщо ви не записали значок, знак кут перед буквою А, то одна велика буква також позначає точку, да? Або три великі букви можуть позначати ще трикутник. Да? І тому короткі позначки за умовою задачі, де ті слова, які найчастіше використовуються в геометрії, вони мають певні символічні такі записи. Так, далі. Як ще можна позначати кут? Можна позначити вершину і е, якісь точки, що належать сторонам. І тоді ми говоримо, кут позначено таким чином, записують позначення, що вершина завжди пишеться посередині. Тобто можна сказати, що я побудувала кут Б А С або кут С А Б. Ще раз, вершина завжди посередині записується. І найчастіше кути ми будемо надалі в геометрії позначати трьома великими буквами. І посередині записується вершина, тому що кути існують окремо, а ще кути є, які у трикутників, у різних многокутників, те, що ми будемо надалі вивчати, тому там зручно позначати трьома великими буквами. Інколи, дивіться, кути, як на рисунку Б, позначають грецькими буквами, такими як альфа, бета, гама. Тобто кут можна побудувати і сказати, що ми побудували кут альфа, да? Чи кут бета, чи кут гама. Далі можна ще буде позначати кут отак от якимось, ну, перший, другий, третій, якщо на малюнку багато кутів, а трьома буквами дуже багато запису буде, да, якщо всі кути позначити окремо трьома буквами, і це буде у нас розв'язання багато займати місця, то інколи говорять, що можна позначити, як на малюночку В, кут перший. Да? Таким чином, ми можемо багато як позначити кути, але головне пам'ятаємо, якщо трьома буквами, то вершина пишеться завжди посередині. Далі, відносно нашої площини. Якщо у нас зображено кут, як на рисунку сімнадцять, то е, е, два промені, які мають спільний початок, розбивають всю нашу площину, тобто аркуш паперу на дві частини. Ну, якщо говорити, дивіться, от перша частина, вона знаходиться ось тут у нас, ну от зафарбувати, да, зеленим кольором. А друга частина – це все весь інший аркуш паперу. Це, це у нас кут розбиває площину на дві частини. І ми е, знаємо, що у нас буде кут і, ну, який нам бачимо кут? Зеленим, да, позначений, те, що ми найчастіше, зручніше бачити нам було раніше, тобто і в п'ятому класі, таке інше. Але те, що позначено червоним, це теж кут. Ну ми зараз ці кути не будемо вивчати, а ми вивчаємо лише кути, які, зверніть увагу, що якщо ми на сторонах кута позначимо точки, наприклад, А і точка С, з'єднаємо їх їх відрізком, і це буде відрізок А С, то відрізок буде повністю належати внутрішній частині цього кута. І ми розглядаємо кути такого вигляду. Так, і ця внутрішня область кута зафарбована, бачите, у нас червоним кольором на малюночку, який в підручнику. Так, це я вам розповіла про кути, як позначаються, які ми будемо вивчати конкретно кути. Далі, дивіться, ми можемо розглянути рисунок вісімнадцять і побачити, що промінь Б Д проходить між сторонами кута А Б С і ділить його на два кути. Зверніть увагу, що кути позначаються такими дужками. А, навіщо такі позначення? Тому що надалі ми вивчимо, чи згадаємо навіть, що таке бісектриса кута, вона ділить кут на два рівних кути, тому рівні кути позначаються однаковими дужками. Якщо я кажу, кут альфа, наприклад, дорівнює куту бета, то я позначаю їх однаковими дужками, тобто кут альфа дорівнює куту бета. Якщо я говорю, що кут альфа не дорівнює куту бета, тоді я повинна позначити один кут однією дужкою, а другий кут двома дужками. І тоді вони не рівні. Ну так прийнято позначати. Тому на рисунку вісімнадцять у нас внутрішній промінь Б Д поділив наш кут на два кути, нерівних між собою. Так, це я Прибираю. Далі. Розгорнутий кут. Вже є чітке означення, хоча я вам і казала його на початку року. Розгорнутим кутом називають кут, сторони якого є доповняльними променями. І рисунок дев'ятнадцять нам це доводить. Те, що я вам говорила ще раз на початку року. І знову ж таки кут однією дужкою між сторонами позначений. Далі ми ще встигнемо за хвилинку <laughs> три два. Рівність кутів бісектриса кута. Означення. Два кути називають рівними, якщо вони суміщаються накладанням. Іншими словами, ми вже таки вчили про рівність відрізків і говорили, що якщо ми візьмемо, наприклад, два кути, кут один, ось на малюночку двадцять, і кут два, і якщо їх так от вирізати ножицями, наприклад, а потім сумістити вершину з вершиною, одну сторону вздовж іншої сторони. Якщо при цьому друга сторона накладає, ну, друга сторона першого кута накладається на другу сторону другого кута, тобто отак от вони суміщаються, то тоді можна сказати, що кут перший дорівнює куту другому. Якщо вони не суміщаються накладанням, як на рисунку двадцять один, тоді вони не є рівними. А як з'ясувати, який кут більше, який кут менше? Якщо при накладанні, таким чином, як на рисунку двадцять один, суміщається вершина з вершиною, одна сторона, ну, оця сторона, наприклад, другого кута з стороною, то що я позначаю красним першого кута. При цьому дві інші сторони кутів розташовані, бачите, не накладаються один на одних. То якщо сторона якого кута проходить між сторонами іншого кута, то той кут буде меншим. Да? Ну і таким чином визначається, який кут більше, який менше. От кут перший менше, ніж кут другий, оскільки сторона першого кута проходить між сторонами другого кута при накладанні, як нам написано е, в параграфі. І останнє, що ми зараз я вам розповім, це бісектриса кута. Ви теж знаєте, що бісектрисою кута називають промінь, що виходить із вершини кута і ділить кут навпіл, тобто на два рівні кути. Рисунок двадцять два, промінь Е К, бісектриса кута Д Е Ф. І якщо бісектриса, то бачите, кут Ф Е К дорівнює куту Д Е К. І вони позначають однаковими дужечками рівні кути. Так, і друга частина цього параграфу я вам поясню на наступному уроці. А зараз я вам поясню декілька задач.